А гілячку це треба.
А де пальмова гілка?
Що?
Сядемо ми на свого двоколісного коня і переїдемо біля парка на-на-на. А там наш табір Джойчик, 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 Джойчик. І там з рибкою ставочок, очок, очок, очок. І березовий пеньочок, очок, очок, очок. Та й триволосовий епесовий зв'язочок. Полуниця й виноградовий коктейльчик ми вчора пили вечірком і шуміли. Котлетки з гречкою кожен вечір, вечір. Веселунчик наш повар подає й готує. Капітошка наливає чура на-на-на. І як дрова на те буде нікуди. Воду візьму з собою. І до вас із радістю знову, знову, знову ми підпливемо, мамо. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на.